Ми зібрали два рівні кубіка Рубіка і лишається третій рівень, в ньому у нас найбільша кількість різних варіацій і комбінацій. Наступна наша задача: потрібно зібрати жовтий хрест. Існує три варіанти, з чого ви можете починати цей жовтий хрест. Тобто ви зібрали два рівні і опиняєтесь в ситуації. Перша ситуація, як в мене зараз, точка, тільки центр є жовтий. Друга ситуація — лінія, пряма лінія. Третя ситуація — стрілка, жовта стрілка така. Давайте зараз кожну ситуацію розберемо. Коли ви починаєте з точки, наша задача вийти на лінію. Тобто зробити так, щоб була лінія. Що для цього треба зробити? Ми повертаємо фронт, тобто жовтий — це верх в мене, блакитний дивиться на мене. Ми повертаємо блакитний по часовій стрілці, фронт. І робимо правий півпаф два рази. Раз, два. Повертаємо фронт на місце проти часової стрілки. І ми виходимо в друге положення — лінія. Наступне, нам треба зібрати дві ці деталі. Ми перевертаємо, тобто лінія має бути паралельно нам. Так само робимо фронт, тобто зараз фронт, передня частина червона. По часовій стрілці робимо один півпаф, повертаємо, і в нас є хрест. Що робити, коли ви опиняєтесь в ситуації стрілка? Зараз я заплутаю для того, щоб показати. От, у нас є стрілка. Ми повертаємо стрілку таким чином, щоб вона вказувала от в такому напрямку. Вправо, вниз. Не отак, не отак. От саме отака стрілка має бути. Що ми робимо? Фронт по часовій стрілці, робимо два півпафа. Один, два. Повертаємо. Все, в нас є хрест. Робиться за допомогою перевертання фронтальної частини і якоїсь кількості півпафів. Наступна задача, друга при зборі верхнього рівня, нам потрібно розставити кути на свої місця. Ми на цьому етапі не звертаємо увагу, в яку сторону дивиться який колір. Головне, щоб він був на своєму місці. До прикладу, у нас є вже от на своїх місцях, я бачу два кути. Помаранчевий, блакитний, жовтий і помаранчевий, зелений, жовтий. На своїх місцях не тому, що вони правильно стоять, бачите, жовтий верх і всі в свої сторони, а тому, що він на своєму місці. Якби цей кут стояв би, наприклад, блакитний був би на цьому місці, ну, коротше, перекручений, це теж нормально. Далі дивимось. Оці вже бачимо, що не на своїх місцях. Бо от Тут мав би бути червоний, зелений, жовтий. Ось він у нас. Тобто ці два кути нам потрібно поміняти. Що ми в цій ситуації робимо? Ті кути, які потрібно поміняти, ми тримаємо з правої сторони. Жовтий зверху, блакитний на мене дивиться. Ті кути, які на своїх місцях, вони в нас в лівій руці. Робимо це таким прийомом. Буде 3 півпафа правою рукою, перехват і 3 півпафи лівою рукою. Почнімо. Раз, два, три. Перехват. По часовій стрілці пішов перехват. І 3 півпафи лівою. Раз, два, три. Так, і що в нас виходить? Червоний, блакитний є, є, є. Бачите, вони на своїх місцях, тільки в різні сторони дивляться. Все. Всі на своїх місцях. У нас є хрест, є кути на своїх місцях. Наступна наша задача — перевернути жовтим вверх, щоб жовта сторона вся повністю була залита. Що ми для цього робимо? Перевертаємо повністю, тобто жовтий тепер в мене знизу, і дивимося, який кут ми будемо перевертати. Почнемо з цього кута. Для того, щоб його перевернути, тут немає вже певної кількості разів. Це все робиться півпафами, повний цикл. Повний цикл це... Зараз я покажу один повний цикл, і ми будемо робити ту кількість повних циклів, поки жовтий не буде дивитися вниз. І ми запам'ятали, що ми от як взяли кубик Рубіка, тобто червона дивиться на мене, біла вверх. І ми отак не відпускаємо. У нас буде тільки мінятися, ми будемо робити півпафи і будемо потім перекручувати низ. Отже, приступаємо. Перевернули. Я зробив цикл. Підставляємо на це ж місце, підставляємо той кут, який треба перевернути. Повний цикл робимо. Один цикл. Не поставили. Другий. Не переставили. Третій. Нема. Четвертий. Четвертий. Переставили. Тобто навіть коли ви бачите, що він вже на своєму місці, я все одно доробив цикл, я зробив верх проти часової стрілки. Далі. Так само тримаєте, бачите, червона сторона дивиться на мене. Підставляю кут, який треба перевертати. І пішов далі. Роблю повні цикли. Підставили. І останній.
Все, в нас жовта сторона повністю залита. Кути на своїх місцях, але вийшло так, що в нас хрест, ребра, вони не на своїх місцях. Це не проблема. Ви завжди будете виходити в таку ситуацію, ну, при таких класичних методах зборки кубіка Рубіка. Ви завжди, завжди будете опинатися в ситуації, що ребра не на своїх місцях. Є, знову ж таки, багато варіантів, як ті ребра поставити на свої місця. Я вам покажу свій найулюбленіший. Ми тримаємо зелену зібрану повністю сторону зліва. І що ж нам треба зробити? Ми бачимо, що помаранчевий нам треба сюди, блакитний сюди, червоний аж сюди. Тобто, по суті, у нас зараз буде проти часової стрілки рухатись оці три кути. Цей буде стояти на своєму місці. І ми бачимо, тобто цей при повному циклі комбінації, яку зараз покажу, блакитний піде сюди, червоний піде сюди, помаранчевий сюди. Тобто мені треба буде зробити два цикли. Як воно все виглядає? Права сторона два рази проти часової стрілки, верніше по часовій стрілці. Два рази по часовій стрілці, один раз вверх проти, центр проти, верх по часовій два рази, перекручуємо знову центр. Це був повний цикл. І лишається ще один цикл зробити. Проти часової стрілки вони підуть. Готово.